Ключовий момент – відповідальність. Якщо ми хочемо добитись якості, то маємо чітко розуміти, хто за це відповідає в нашій країні. Те ж саме, що стосується охорони здоров'я. Хто у нас відповідає за поліклініки або П М С Д, амбулаторії сімейного лікаря? Хто відповідає за другий рівень медицини? Це лікарні місцеві. Хто відповідає за третинний рівень? Це обласні, регіональні лікарні, які мають вже більш вузьку спеціалізацію і працюють на весь регіон. Бо навіть були і в цьому році такі намагання Міністерства фінансів передати видатки міських місцевих лікарень на рівень областей, що би призвело до знищення взагалі будь-якої інфраструктури, що є неприпустимим. Тому оці стандарти дадуть нам можливість, по-перше, закріпити відповідальність, а з іншого боку, всіх інших будуть спонукати думати про систему, а не про механічне скорочення. Сьогодні ми закладали в бюджеті там певне скорочення тих чи інших видатків в той чи іншій сфері. Я переконаний в тому, що треба оптимізувати видатки. Але скажіть, будь ласка, хто може хоч раз сказати про те, що механічне зменшення фінансування призвело до збільшення якості чи покращення якості надання послуг? Ну, наприклад, медицини. Реформа охорони здоров'я – це не тільки зменшення коєк. Реформа охорони здоров'я – це питання, яке дозволить нашим людям отримати вчасно діагноз, вчасно якісне лікування і повернутися до нормального стану. А ще краще охорона здоров'я – це не допустити захворювання людей, а профілактика. От в цьому і є системний підхід до формування тих чи інших е, кроків.